Всім доброго ранку. Ну що, понеділок. І зараз їду, перш за все, що мені необхідно, це ноутбук, навести порядок з ноутбуком, щоб я могла працювати. Ні, то хай нові програми закачує, те, що було, у мене все там пропало, ну нічого страшного, не будемо нічого казати, подивимося. І сьогодні понеділок, давайте починати менше жрати хліба, просто менше хліба, а більше овочей. Отак на цю сторону, щоб більше овочів, більше куриці, і ото буде толк. Все, мама закриває. Дуська тільки побачила, що я вже одягаюся, вже все. У нас погода, ну, дуже погана. Вночі йшов дощ такий маленький, зараз у мене там вже пере... О, трішки видно, це в мене куточок від стойки. І вдома, щас, вчора щось перебирала, знайшла стойку, дуже гарну стойку, таку, що кріпиться десь отут за радіаторчик, за оцей. Положила на диван, думаю, буду виходити, візьму. Ви думаєте, я взяла? Ні, звісно. Звісно, не взяла. І я думала, сьогодні в мене плани були швиденько відвести ноутбук, приїхати і висаджувати розсаду перця, висаджувати розсаду цього. А що це, мабуть, немає Оксанки щось. Такий бур'ян, це на неї не похоже, вона така хазяюшка. Ну, погода все міняє, все. Я, я ж кажу, що ми плануємо, а Бог, чек, наоборот, кажуть, да? Розполагаємо, а Бог планує чи навпаки. Жасмін уже ось-ось-ось-ось розквітне. Ой, в машині прямо так сиро. Так що зараз я зателефонувала Богдану. Він каже, вже я на роботі. От красивий оцей забор, правда? Вічний, вічний цей забор. Він і коштує, а, ну, дуже гарний. І бут підібраний, і молодець. Молодець. <clears throat> Так що їдемо. Що де буде цікаве, покажу, але де я в цікавих місцях не буду. Ой, на нову пошту зайду. Слава Богу, прийшла моя кава, бо в мене вже, бачите, такі вуха великі. Пишуть, що такі вуха великі? М, от від того, що каву не п'ю, свою улюблену. Їхала, блін, єле ось тут влізла з краєчку. Машин нема де стати. Дивіться, яка відстань там. І тут прямо все поруч. Все зайнято. Ну так з краю вставати я вже не стала. Так що біжимо. Богданчик був один, то хтось зайшов. Кажу, почекайте, зараз покажете мені, що ви там повидаляли. А я кажу, та, он, бачите, моя машина стоїть ось. Це ось бізнес-букет на от, і там вічно живих пам'ятник. Це якесь приміщення м'ясокомбіната раніше було, зараз здають оце офісні приміщення. А там така під... Ой, треба було трошки далі під'їхати, диви, там он місце було. <laughs> Ну нічого, що ж, вже стало так, як стало.
Ну, для природи то й потрібний цей дощ, для урожаю, для майбутнього, але все повинно бути якось, ну, в міру. Дощ, мокрота, холодрига. Якби ж пройшов дощ, потім таке сонечко. Я вже за картоплю переживаю. Та що там? Ой, господи, за що я переживаю? Це так слово таке кажу, а так уже я переживаю тільки за одне, щоб скоріше мир і щоб діти наші додому повернулися живими. Оце я за це переживаю. А все інше, блядь. Сьогодні є, завтра не буде, так що. Що подивимося, хоч би дав Бог, що він мені зробив мій, мій ноутбучик, він мій красавчик мій. Що стоїть плазма на, на підлозі, ось я сижу, мої ноги, тільки-тільки-тільки. І це. Ще ось дивіться, фаль, навіть пленка не знята, а вже не працює. Вообще караул просто. Отака й плазма, така якість. Це залишила я і іду. Кажу, ти займай, там і Windows треба переставляти, тому що у мене і Windows злетів, все злетіло. Дивіться, який цей бідний цвіток, який він у мене вдома шикарний, да? А один пропав. Оце Алана витирала. Каже, що треба знайти? Кажу, треба знайти зображення, документи, там всі мої фотографії. Треба знайти, восстановити папку відео мою, бо там трошки відео те, що Дімкине, воно осталось. Представляєте? Дімкине відео осталося. А, а моє все стерло. Боже, яка тут підлога? Це общежиття було раніше. Боже, жах. Скрипить як. По путі заїхала до ветеринара, показала фотографію, він каже, ну, діло в тому, що оці шарпеї, вони дуже, це сама перша порода собак, які дуже страждають хворобами шкіри. Дуже. Каже, а ви можете мені паспорт дати? Кажу, у мене нема паспорту. Кажу, чий свій? А він каже, да ні. Вашої собачки. Кажу, мені паспорт не давали. А які прививки делали? Кажу, я не знаю, чесно. Каже, треба зробити прививку обов'язково от этого. Ну, це вже ось Саша як приїде на вихідні, ми приїдемо, зробимо прививку від кожних заболівань, від якоїсь фігні ще. Коротше, треба її привити. А чи прививали, чи не прививали? Ну, я Лени спрошу. Коротше, кажу, у мене паспорта немає. Каже, треба противогрибкове. Кажу, що мені це з хвостом показала? Він каже, ну я не дуже по фотографії тут, ну, видно. Каже, ну це треба сушити кожу. Кажу, ти мені наоборот кажете, що воно таке сухе. Каже, настойка, календуло таке попробуйте, каже, протирати, може воно і... Та що це таке? Може воно і уйде. Каже, взагалі я вам советую, надо привити собачку, тому що ця собачка – це одна із самих примхливих пород, самих примхливих. Кажу, я все поняла. І спитала, кажу, м- мені краще, бо мене скоро там, ну як скоро, до кінця місяця виходить е, дійствие оцієї таблетки, що мені лучше, ошейник чи таблетку? Він каже, ні, однозначно таблетка лучше. Так що куплю таблетку.
Боже, як я люблю своє місто. Боже, яке воно хороше, яке воно шикарне. Там наверху зараз їхала, внизу там все так розстилається наш за нас. І, Боже, як я люблю своє місто. І люблю їхати на машині, коли оце дощ, люди з парасольками, а ти їдеш на машині, тобі тепленько, гарно. Ранок іще, нема ще дев'ятої години, а дивіться, скільки всі кудись біжать, кудись ідуть. Ой, жінка понесла капусту молоду. Зараз я заїду в магазин, куплю собі капусти. Заїду зараз туди до того, куплю е, якесь філе курине, будемо з бабушкою їсти корисну їжу. А крошку доїдатиме. Боже, коли ми її доїмо, я не знаю, чесно кажучи. Як гарно квітнуть каштани, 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 кияни. А ми не кияни, каштани маємо. Чистенький, зелений. Ну так, ну тут уже нічого не скажеш, це працюють добре. Але ж оці люди, що тут раком стоять день і ніч, вони копійки отримують, просто копійки. Ну, знаєте, організувати роботу це теж потрібно, тому начальство і отримує такі гроші. А хто, що тут? А хто паше, тому <clears throat> ні хреняше. О, я прямо віршами балакаю. Я приїхала в свій улюблений свіже м'ясо, м'ясний цех номер один. Куплю тут філешечку і рядом маркетопт куплю капусту.